Наш Небесний Отче, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти благословляв нас і до цього часу. Ми були близькі до Тебе. Ти полюбив нас любов'ю вічною. І ми щиро вдячні Тобі, що Ти ніколи не оставляв нас. Коли ми зверталися в наших молитвах, Ти благословляв нас, Ти підтримував нас. Господи, ми дякуємо Тобі за цей хліб, який ми маємо в наших домах. Ми дякуємо Тобі, Господи, за хліб духовний, який Ти так обильно сьогодні приподав кожному з нас, зокрема. Поможи, Господи, багатьом людям, щоб вони мали цей хліб, і вони могли Тебе прославити, Спасителя нашого Бога. Почуй наші молитви і в цей час ми до Тебе звертаємося і просимо. Хвала Тобі хай буде з наших уст вічному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. До нас приїхала найблагословенніша група із Кіровограда, із, як вас зараз, Кропивницький. Світлана Васильівна, ідіть сюди, будь ласка. Ідіть сюди, будь ласка. Для вас, для всіх, для всієї команди. Хай Бог вам вас більше надихає, духом пламенієте, Господу служіть. А у усерді не ослабівайте. Конечно, і ще, каже, чи приїжджать ще їм, чи не приїжджать? Приїжджать, ми ждемо. Дорогі друзі, зараз я за нашу владу сповнив дуже дипломатично, не можу багато говорити, але повинні ми молитися і ми розуміємо. Подяка за вашого тата. Хай добрі справи, які чинив ваш тато для нашої церкви, вони можуть бути і в вашому житті. Хай Бог вас благословить. А тому від імені нашої церкви я хочу також і Наталії Олексіївни. Ми вам доручаємо вітання її і велике спасибі. Ми могли весь час збиратися в цьому домі. Дякуємо вам. Дякую вам. Потім у нас є тьотя Рая Зіграш.
Дякую.
Хай Бог вас благословить і вашу родину.
Дякую. Я бажаю вам здоров'я, натхнення і мудрості. Дякую за все.
Дякуємо. Валюша Юрія Абірамовича, дружина, йди сюди до Зібину для вашої родини. Ми вас любимо. Благословіть і надалі красоти.
Де більше нічого зверху не буває, який бачить усе, який не соромиться сказати вовремя і не вовремя. Іноді, коли не вовремя, нам не подобається. Але є такі, які дивляться за порядком, які дивляться за нашою християнською поведінкою в усіх аспектах. І він має силу слова, і він завжди нам говорить. Говоріть і далі. Хай Бог вас благословить. Ми дуже вам дякуємо, що ви перший раз у нашій церкві.
Ви так заінтригували, що я не знаю, як.
Ми дякуємо, ви, ми дякуємо за ваших овечок, яких ви виховали.
А не тільки я, це предшественники.
І предшественники, але ви за їх молилися, бо я завжди кажу, вони їдуть до нас. Може, і ви приїдете з місією благовістя, а ви кажете, а я молюся, я вдома, бо треба вдома залишитися. І тому ми сьогодні дякуємо, що ви з нами, і вони теж з нами.
Дякую.
Хай Бог продовжує вашу працю молитви і благословіння і надалі.
Говорив кратко, щоб ще пригласили.
Да, амінь. Знаєте, виховав свого сина, який теж, ви знаєте, знає Слово Боже, який дуже строго, але дуже, ви знаєте, жертовний. Хай Бог його благословить. І остання хлібина. У нас є особлива людина, він сьогодні обіцяв прибути, але не приїхав. Світлана Тимофіївна, де вона? Тоді, Оксаночка, йди сюди. Це Віктор Нікіфорович. Знаєте, його сьогодні немає, але дуже великий вклад він зробив. Знаєте, дуже допомагає нам у наших літніх таборах. Оці стульчики, що ви сидите, ви знаєте, він також надав сьогодні нам, щоб ми могли, бо у нас не було на чому сидіти. Але він нам. Тому ми передамо від імені церкви, а хай Бог його благословляє і надалі жить отакою жертовності. Сідайте, брати, сідайте, брати.